Серед народів Бог явив спасіння. Господь явив своє спасіння, перед очима народів відкрив свою справедливість. Він згадав про свою милість і свою справедливість домові Ізраїля. Серед народів Бог явив спасіння. Всі кінці землі побачили спасіння нашого Бога. Вигукуйте Господу уся земле, вигукуйте радісно і співайте, і грайте. Серед народів Бог явив спасіння. Алілуя, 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 алілуя. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Алілуя, алілуя, алілуя.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, ніби то він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, що більше не зможеш розпоряджуватися. Став міркувати собі управитель: що ж мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоби, коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: скільки винен ти моєму панові? Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. Ото слово Панське. Niech słowa świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodna, wielebna siostra zakonna, kochani parafiany, улюблені Божі діти. Сьогодні Пан Єсус, розповідаючи нам притчу про управителя, багато святих коментує цей уривок Біблії, що Пан Ісус говорить про себе, що Він захотів списати, скреслити наші борги, те, що ми є должниками Бога Отця, і прийшов на землю. Прийшов, щоб ми Його прийняли, щоб ми могли Його запросити до своїх домів, до свого серця. І знаємо, що Пан Ісус зустрівся з тим, що був відкинутий, що його люди не прийняли. І вже навіть коли Матінка Божа, Святий Юзеф шукали місця, де би народився Пан Ісус, вже тоді двері закривалися перед ним. Вже тоді мусив йти до вертепу, до Бетлеємки, щоби там в убогості прийти на цей світ. І коли ми переживаємо першу п'ятницю місяця, хочемо теж собі усвідомити це Боже милосердя, наскільки воно є присутнє в нашому серці, наскільки ми є милосердні до інших людей, наскільки ми своїм ближнім можемо теж це милосердя проявити. Але ще важлива річ є така, що цим управителем кожен з нас є сам для себе.
Що душа наша чекає на Божу любов, на Боже милосердя, що наша душа хоче жити цим життям духовним, життям вічним, яке Бог призначив нашій душі. Але ми є дуже часто такими управителями, які розпоряджаємось не завжди по-божому з нашою душею. Тому маємо гріхи, тому маємо цей непослух Богові, який ще тягнеться з раю від Адама і Єви. Тому ми є заплямовані таким гріхом первородним. І сьогодні хочемо собі усвідомити, що ми так насправді маємо якби велику силу, щоб зосередитись, зібратись і піти, нашу душу занести перед Бога. Це ми робимо, коли йдемо до сповіді, особливо коли є перша п'ятниця, коли ми вшановуємо серце Ісуса, коли виконуємо цю просьбу Пана Ісуса, який просив про 9 п'ятниць місяця, щоб вшанувати Його Божественне серце. І ми виконуємо цю роль управителя, коли списуємо боржники нашої душі, всякі борги, долги, коли приходимо до святого причастя, коли єднаємося з Богом, коли в комунії святій ми є цими сопричасниками Бога. І сьогодні треба, щоб кожен з нас собі задумався, наскільки ми правильно, по-Божому, по Божій волі розпоряджаємось нашим життям і навіть нашою вічністю. Чи ми є тими, котрі вміють задбати про таке пробачення, так як цей управитель кликав кожного по черзі і навіть казав: швидко сідай і списуй по-другому, що ти менше винен. І чи ми вміємо так швидко зареагувати, чи ми вміємо бути такими швидкими в справах Божих, бо коли йдеться про якісь земні речі, щоденні чи буденні, ми дуже часто хочемо швидко щось зробити, щось вирішити, чи це буде в праці, чи це буде якась справа домашня. Хочемо, щоб було вже відразу, але чи завжди вміємо з цієї духовної сторони задбати про те, щоб Господь вже зараз міг бути в нашому серці? Як дуже часто є, що люди кажуть: я ще почекаю, ще не зараз, я ще не вмираю, я ще не мушу йти до сповіді.
зволікаємо, щоб прийняти ласку Божу. Але ми, котрі щоденно є на святій літургії, котрі відчуваємо цю Божу присутність, можемо бути доказом для тих людей, що варто жити з Богом, варто якби квапитись, йти до Бога, варто швидко робити ці речі, які мають великий важель теж перед вічністю, тому що ми є люди часові, люди, які сьогодні є, і як псалм говорить, а завтра як трава в'яне і пропадає. І ми, коли є з Богом сьогодні в нашому житті, ми знаємо, що ми будемо завтра з Богом, коли прийде вічність. Тому сьогодні дякуємо серцю Ісуса за Його любов, пробачення, милосердя і просимо Бога, щоб ми були цими добрими управителями, які задбають про спасіння своє і про спасіння тих, кого Господь нам доручив, чи це буде родина, сім'я, парафія, кляштор, чи це будуть люди, з якими десь в суспільстві ми зустрічаємось, щоб ми також могли бути доброю заохотою для них, щоб вони справді швидко сідали, списували цей борг і могли запросити в своє серце Спасителя, який подарує їм вічність. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.